Де ви знаходилися, коли відбувалася та страшна катастрофа?
Добрий день. Коли відбувалася та страшна катастрофа, я був у Києві. От, мені було дванадцять років, і все це було дуже, дуже сумно.
Чи одразу ви дізналися про те, що відбулося?
Ну, я так зразу не можу відповісти, але судячи з того, що батько мій був, управляв, керував автопарком, і треба було відправляти людей туди, то, мабуть, я дізнався про це зразу, зразу, зразу.
Угу. Е, чи дозволяли вам тоді виходити на прогулянки?
Е, ну, знаєте, тоді був маленький, а на прогулянки не дозволялось виходити, але ж хапав той м'яч і бігли грати в футбол, там хто остався, ще кого не забрали. Ну, це, це спочатку тільки було, мабуть, перший день.
Угу. Е, що казали про цю ситуацію ваші батьки?
Ну, так складно вже мені, да, про щось, але скажу тільки те, що батько сумно себе поводив, от я це бачив, і не сильно, ну, не сильно мені про це тоді розповідав, бо, тому що й зайнятий дуже був. От, і, мабуть, що я зразу про це і не зрозумів важкості цього питання чи цієї загрози. Я її так і не, не зумів зрозуміти, може, спочатку. Може, що малий був, а може, що так нам доводили, не знаю, не знаю. Але тільки потім, коли вже е, вивезли, вивезли, тоді, мабуть, задавав, задавав, задавали собі діти питання, що чого це їх повивозили всіх кілометрів за п'ятсот, за вісімсот, за тисячу від Києва.
Угу. Чи допомагали ваші батьки ліквідувати загрозу?
Так, батько е, займався тим, що відправляв автобуси з людьми, автобуси з пожарними на ліквідацію в Чорнобильську зону, і він був і днем, і ночі на, на роботі, я це знаю точно, це я знаю точно.
Чи постраждали ваші близькі від цього?
Якось ми минувало близьких. Один дядько, я знаю точно, що він був на ліквідації і потім проходив постійно, лічився, постійно був в лікарні, от кожен рік, ото й по два рази, то якась хвороба в нього була, то це у дядька тільки одного.
І останнє питання: як реагувала на це влада України?
Знаєте, я наскільки знаю, влада України, ну, то, що там вони ліквідували, то таке, але в інфопросторі інформації про це майже не було. То я не пам'ятаю, що по радіо хтось розповідав, що у нас якась біда, чи загроза, чи катастрофа. Я такого не пам'ятаю.